Ну і прикро, що так сталося. Допис із такими словами напередодні ввечері президент Зеленський розмістив у мережі X. Розпочав його із запевнення: хочу ще раз наголосити, що Україна прагне миру. Є в пості згадка про бажання якнайшвидше сісти за стіл переговорів, щоб наблизити надійний мир, і твердження, що ніхто не хоче миру більше, ніж українці. Ці слова, до речі, президент США Трамп процитував у своєму зверненні до Конгресу і згадав про те, що отримав від українського президента листа. Можна припустити, що текст особистого звернення до Дональда Трампа дублює текст твіта, а в ньому є ще й неприховані лестощі про готовність працювати під сильним лідерством президента Трампа та вдячна згадка про переламний момент, коли президент Трампа надав Україні джавеліни.
Вибачення президента Зеленського і неприкриті компліменти Трампа можуть допомогти повернути Україну за стіл перемовин зі США і до підписання угоди про копалини. А вибачитися главі нашої держави було непросто. Про це в ефірі нашого телеканалу сказав експерт Бюро аналізу політики, політолог Віктор Бобиренко.
Обидва президенти і наші американські нарциси, їм дуже важко вибачатися. Тож це, мабуть, було максимальне, на що був здатен Зеленський. Але текст написаний дуже класно, дуже правильно. Там є реверанси в бік Трампа.
Зауважимо, що напередодні наслідки вже історичної суперечки в овальному кабінеті 28 лютого між президентами США і України вилились в те, що Дональд Трамп заявив, заморожує всю військову допомогу Україні. Водночас Bloomberg і Fox News, цитуючи офіційного представника адміністрації Білого дому, повідомили, що пауза триватиме доти, доки президент США не вирішить, що лідери України демонструють добросовісну відданість миру, і зауважив, що це не остаточне припинення допомоги, а пауза. У сьогоднішньому виступі перед Конгресом президент Дональд Трамп жодним словом не згадав про замороження військової допомоги Україні. Аналізувати це далі будемо із політологом. Петро Олещук з нами на зв'язку. Пане Петре, скажіть нам, будь ласка, як ви гадаєте, чи правильним це було кроком з боку президента, аби написати в подібному форматі звернення до Трампа, тим паче надіслати йому листа? І чи не означає це те, що президент таки піддався впливу Сполученим Штатам Америки? Тобто в овальному кабінеті глава держави показав стійкість і не зламався, як це трактували більшість українців. А зараз ми що маємо? Це правильна дипломатія чи як це трактувати?
Ну, дивіться, я, в принципі, поки що не знаю, що в тому листі було написано. Я так можу припускати, що там те, що з'явилося вчора в відповідному пості президента України, який було опубліковано, і там справді засвідчено про готовність України до відповідних мирних переговорів, до участі в них, і озвучено ті умови, які Україна висуває, точніше, навіть не умови, а пропозиції.
Угу.
І там, зокрема, стосується і припинення відповідних атак, і, знову ж таки, обміну полонених і багато чого іншого.
Угу.
Щодо припинення атак, ну, ми всі, в принципі, бачили, як вони припиняються з боку росіян, і цієї ночі теж були чергові атаки, і, мабуть, наступної будуть. Який сенс цього листа, з моєї точки зору? Ну, мабуть, в тому, що на даний момент Сполучені Штати в особі Трампа і його адміністрації прагнуть не залучати Україну до переговорного процесу. І мотивують це тим, що, ну, дивіться, Україна, вона ж якби не готова до миру, от, і вони постійно це підкреслюють в своїх заявах. Тепер Трамп сказав, що ні, дивіться, от у мене є лист, значить, Україна готова до мирних переговорів. І мені цікаво, які тепер у них будуть аргументи для того, щоб не залучати Україну до наступного етапу переговорного процесу.
Угу.
А вони навряд чи залучать Україну до наступного етапу. Тому, насправді, це дипломатична гра, сенс якої полягає в тому, щоб впливати на оцю тезу Трампа про те, що він проводить переговорний процес, він хоче швидкого миру і тому подібне.
Угу.
Значить, якщо ти відповідним чином це декларуєш, то його необхідно якимось чином це все підтверджувати або спростовувати.
Пане Петре, можна уточнення з приводу того, от мені цікаво, так, що зараз президент Зеленський вкладає в фразу «готові до миру» і що вкладає Трамп у це, тому що це неодноразово звучало з боку Сполучених Штатів Америки, тепер це і звучить і від нас. Може, у нас різне розуміння готовності, скажімо так, як в Україні, так і в Сполучених Штатах Америки?
Різне, різне. І, до речі, оця сама суперечка легендарна, вона ж довкола цього і виникла. Тобто, як там Трамп казав, от вони постійно кажуть про якісь гарантії, гарантії. Гарантія – це те, що мене поважають.
Угу.
Ну, зрозуміло, що, в принципі, насправді це ніяка не гарантія, і гарантії бути не може. Тобто, що в цій ситуації розуміє Трамп? Трамп розуміє таким чином, що, значить, от зібралися десь, домовилися про щось, значить, якимось чином там ти йдеш на поступки, тобі йдуть на поступки, як в бізнесі, да? При тому, що те, що, наприклад, на відміну від бізнесу, мова йде про, наприклад, ну, про Конституцію, про громадян, ну і багато що іншого, що не є власністю президента будь-якої держави, ні України, ні Росії, ні Сполучених Штатів.
Угу.
Він якось цього не враховує.
Угу.
Тобто президент України, він з багатьох питань просто не може розпоряджатися ними суто з конституційних міркувань, навіть за наявності у нього бажання чи відсутності відповідного бажання.
Угу.
І чомусь в адміністрації Трампа ці всі факти часто воліють ігнорувати.
Тому для Трампа, очевидно, ця сама готовність до миру – це готовність укласти щось подібне до якоїсь бізнес-угоди. Зібралися, обговорили, пішли на поступки, зійшлися посередині, ударили по руках. Для України ця готовність означає готовність, що знову ж таки і президент України підкреслював, всі інші, готовність до миру, як до миру, а не просто якоїсь угоди про мир, яка не буде виконана. А для цього виступає на перший план питання про гарантії цього самого миру, його підтримання. І тут починаються головні суперечності із чинною адміністрацією, тому що вона ніякі гарантії нікому давати не хоче. Там оця почалася дискусія з угодою про так звані корисні копалини. Адміністрація Трампа каже, цього достатньо, це і є якби гарантія нашої присутності в Україні. Але ця присутність, вона може бути досить швидко згорнута. І ми, в принципі, бачили в 2022 році, як, наприклад, Сполучені Штати за короткий термін вивезли всіх своїх громадян з території України і, власне кажучи, на цьому їхня присутність завершилася. Тому тут справді дуже багато навіть на рівні понятійному, дуже багато суперечностей і непорозумінь, які за умов, коли сторони на цих непорозуміннях наголошують, вони перетворюються в конфлікти.
Ну от, пане Петре, тут ще важливе питання. Ви вже про це пригадували. Хочу повернутися до все ж таки цього поста в мережі X від Зеленського і листа, який він надіслав Трампу. Як ви гадаєте, в листі могло бути щось, чого не озвучив Трамп, умовно кажучи? Тобто суть і контекст поста в мережі X, він може суттєво відрізнятися від того, що навіть зацитував Дональд Трамп у Конгресі, написане Зеленським?
Я думаю, що ні, тому що Трамп взагалі має таку манеру публікувати ці листи. Я думаю, ну, коли, наприклад, минулого разу був лист від українського президента, він його опублікував, зараз він зацитував, тому я, в принципі, думаю, що основний зміст, він достатньо подібний, тим більше, що тут якби немає якихось особливих причин щось інше туди вносити, тому що це ж не якийсь секретний протокол. Це лист, який, очевидно, буде рано чи пізно опублікований.
Коротеньке питання. Відносини зараз між Сполученими Штатами Америки і Україною налагоджуються, на ваш погляд?
Ну, я би не поспішав так казати з однієї простої причини, тому що Сполучені Штати зараз більше хочуть налагодити відносини з Росією, а налагоджувати відносини з Росією з Україною – це, м'яко кажучи, одночасно, це, м'яко кажучи, складно.
Угу.
Тому тут ключова проблема не в тому, що, наприклад, там Україна займає ту або іншу позицію, а в тому, що Сполучені Штати дуже сильно хочуть перезагрузки відносин із Росією, і на даний момент це визначає їхню політику. От, і очевидно, що це найбільша проблема на даному етапі.
Угу. Ну, подивимось далі, як діятимуть зараз американці, на чому акцентуватимуть, чим маніпулюватимуть, що казатимуть Україні. Від цього і будемо відштовхуватись. Пане Петре, я вам дякую за аналіз, за те, що долучилися до нашого ефіру. Я нагадаю, політолог Петро Олещук був з нами на зв'язку.